Сьогодні дзвонить клієнт, хоче фару ось таку зі Славути. Ну, ціна її там п'ятсот гривень. Е, та я кажу, добре, все, м, упаковую, там двісті гривень предоплати. Ні, я не скидаю предоплати. Ну, кажу, ну чоловіче, ціна її п'ятсот гривень, відправка туди і назад вийде двісті п'ятдесят — триста гривень. Ну я її вже просто з пошти забирати не буду, просто подарую Новій пошті. Ні, я так не, не хочу. От хочу показати сьогоднішнє замовлення. За кожне замовлення взята предоплата. За два скла взяв тисячу гривень предоплати. Ну, бо було таке, що я зрізав, а потім люди не приходили на пошту або взагалі дзвонили, що мені вже не треба. Два скла зрізано. Тут е, педальний узел Б чотири теж предоплату взяв двісті гривень на доставку. Фара з лагуни другої. Велика габаритна, теж взяв там гривень триста, бо вона габаритніша. Е, з- е, Бензонасос, промоплата. Тут теж завдаток двісті гривень. Так можна відправляти.